Коворкінг для молоді ВПО. У Херсонському національному технічному університеті, що через війну був релокований до Хмельницького, відкрили робочий простір для студентів. Тут здобувачі освіти, а таких близько 2000, зможуть реалізовувати свої потреби – від навчання до створення власних проєктів.
Коворкінг призначений для того, щоб молодь ВПО, перш за все з Херсонщини, бо ми звідти, могла прийти, працювати за власний розсуд, навчатися, якщо у них, наприклад, онлайн заняття проходять і немає можливості доєднатися до цього заняття.
Багато зі студентів, покидаючи домівки, залишались без всього необхідного, зокрема й засобів для навчання. Саме тому для комфортних умов за сприяння проєкту «Співдія Ноут» приміщення обладнали 20 ноутбуками. Тож днями студенти вузу провели перший майстер-клас з розробки анімованої листівки на Великдень. Кажуть, такі заняття стануть поштовхом для розкриття творчого потенціалу.
Графічний дизайн є доволі актуальною темою, і нікому не буде зайвим навчитися таким навичкам.
Надалі планують періодично організовувати майстер-класи та онлайн-лекції від викладачів. Окрім переселенців, відвідувати коворкінг можуть всі охочі жителі Хмельницького, адже, як зазначають організатори, наш регіон гостинно прийняв їх. Освітній простір працюватиме у будні з 9 до 16 години. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».